Всіх вітаю! Сьогодні у нас шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. Давайте ми подивимося з вами, тут осталося дві недільки до кінця вересня, давайте ми подивимося з вами Запорізький напрямок. Дивимося ЗСУ. Психологічний стан, багато обману, багато брехні, багато чогось прихованого. Не все нам кажуть, психологічний стан наших військових дуже тяжкий там. І вони це розуміють. На жаль, багато обману, багато приховано таємниць. Психічний стан у них такий, в такому стані. І вони не можуть казати правду. Їм як забороняють, як закривають. Да, їх будуть наказувати за це, бачите? Їх будуть за це наказувати. За це йде покарання. Покарання тим, що їх не пускають додому. Не відпускають до отпуска, от таке от, не пускають до сім'ї. Фізичний стан, багато е, захворювань вірусних, вірусних, ну і ще якихось хвороб, які, в принципі, ще поки вивчаються. Ну там же багато насікомих, які зараз кусучі, оці всі трави, які, е, ну от воно, кубики, бачите, тобто там іде ще, ще, ще нарощування ще якихось болячок, про які вони ще трошки не догадуються. Подіям, подіям вони в руху. І буде якась новина, гарна новина на Запорізькому напрямку. Двіжуха якась буде тут, гарна двіжуха буде. От таке відчуття, що тут щось прибуде, що це прибуде? Тут прибуде якась зіркова річ. Це що таке? Ну, це не зброя, це якась як інформація.
Ну, знаєте, дуже схоже, що може їх поміняють, може буде ротація якась на Запорізькому напрямку. Дуже на то похоже. Р Ф. Психологічний стан, люди під масками. Дуже впевнені, судячи по дальшим картам. Фізичний стан, трансформація, зміни йдуть. Це яка, якесь приєднання, тобто ось тут були захворювання, і тут приєднання ще якихось хвороб. І вони будуть навіть це оповіщати, писати своїм там кому. Кому, не ясно кому. Ну, може, тут мається на увазі е- хто, хто, хто кому. Ну, більш до сім'ї будуть писати. Це більше сім'я. Більше сім'я. Так, і е, далі, які їхні дії? Ну, якщо у нас припало тут все хорошо, то у них тут по луні дуже погано, і муторно, і довго, і нудно. Наприкінці буде в них ключик, якесь вирішення. Що це за ключик? Що це таке? Ну, мабуть, щось отримають. По клеверу проходять вони, це якась подія в них буде. О, договор. Договор про що? Наближення військових. Проблеми з військовими. Допомога тут може і допомога, але вона дуже-дуже проблемна. Наближаються у них наближення військових, але тут ідуть з цим і йдуть проблеми. Що ж це за договор такий? Дерево. Ну, це контракти. Ну, сім'ї довольні. Добавлять грошей? Точно. Точно. Добавлять грошей. Але якщо у наших іде, там буде якась ротація, вони будуть, бачите, тут їх наказують, а потім їх все ж таки будуть відпускати до сім'ї, і там будуть якісь гарні новини, і все ж таки там буде по-любому йти двіжуха по тій карті. А у них тут печаль-печалька, їх там не змінюють, і навіть та допомога військових, яка повинна була прийти по договору, вона щось якось не дуже. І їм будуть предлагати опять продлити контракти ці на деякий час, і е, грошима їх все ж таки тут куплять, як кажуть, добавлять їм грошей. А ну давайте ми глянемо іменно бойові якісь речі.
Мені треба оце роздивитися. Ага. Значить, отут вони трошки просунуться. Просунуться, будуть мати землю. Ми трошки просунемося вперед. Ми трошки, отам, де від роботи на нас відкинули, тут, скоріше всього, ми трошки просунемось. По цій карті це буде небагато, але це буде наша земля. Так, і далі по Р Ф. Це я дивлюсь бойові дії. Дивіться, коли от з одної сторони хорошо, то, звісно, що з другої буде погано. Це, це, це логічно, правда? Ось ми і бачимо, що оці збройні сили, які тут будуть, вони отримають удар. Отримають удар. І дивіться тут, а тут у нас туз, туз, ми празднуємо і трошки відіб'ємо земельки нашої. Ось воно тут і виходить. Вони отримають удар. Далі їм буде тяжкувато, тобто ми отримаємо свою, свою частку землі, і їм буде тут дуже тяжко, їм буде, ну, тягнути то оборону тяжкувато. І далі в них, у нас королева монет, це наша земля, а тут підвішений стан, вони жертви. Да. Тут, може, навіть будуть вони в окруженні, може, їх навіть там трошки візьмуть. Ось, тому що тут, ага, вам не видно. Ось. Візьмуть трошки в окруження, скоріш всього, їх тут. От. Ну, а підмога, ні, ніякої підмоги, тут просто буде молодняк, який там, ну, таке, візьмуть в полон. Да, тут молодняк візьмуть в полон. Не то, що молодняк, вони, знаєте, як, як, як захисники, ну, такі слабенькі, пажики, знаєте, такі дітки, дітки, дітки такі, капризульки такі, знаєте. Ну, коротше, якихось мобіків візьмуть в полон. Ось. По цій карті ще тут, може, буде зрадник якийсь. А ну, дайте я перевірю. Інформація. Традиційно. Тут, скоріш всього, якась людина, яка передає інформацію, вона передасть. Да. Ось це й хорошо, бо нам треба було той позитивчик.